Для ужгородців почав функціонувати новий геоінформаційний веб-ресурс «Відкрите місто». Платформа розроблена міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа» задля посилення участі громадян у розвитку місцевої громади. Розробляти систему почали 2 роки тому. Ужгород став одним з небагатьох міст, які були вибрані в рамках грантового конкурсу.
Ми зібрали, напевно, кращий досвід, який є в світі, проаналізували його, проаналізували досвід, який був на той момент в Україні. Залучили, напевно, кращих вітчизняних фахівців з різних галузей. Це і публічне адміністрування, це державне управління, це спеціалістів з IT-технологій, спеціалістів з громадського сектору. І зробили, власне, таку систему, яка на сьогоднішній день до кінця року вже буде впроваджена в 15 містах України.
Комунікаційна платформа «Відкрите місто» створена для взаємодії громадян, місцевих органів влади, комунальних підприємств, громадських об'єднань у процесі вирішення актуальних проблем. На цьому веб-ресурсі користувачі можуть відзначити та описати конкретну проблему та відмітити її на карті. Це повідомлення спрямовуватиметься до відповідного управління міської ради. Окрім того, мешканці міста матимуть змогу відслідковувати, в якому статусі перебуває їхнє повідомлення та які кроки щодо усунення проблеми прийнято.
Дуже багато тепер залежить в першу чергу від нас, від міської влади, від тих, хто сьогодні присутній, щоб ми показали, що ми не тільки чуємо мешканців міста, а й ще й реагуємо на їхні прохання, на їхні зауваження. І я думаю, це буде найкращим і найефективнішим результатом нашої спільної роботи.
Сталість та ефективність роботи проекту забезпечуватиме підписаний меморандум про взаєморозуміння та співпрацю між міською владою, фондом «Східна Європа» та молодіжним ініціативним центром за професійну діяльність. Посадовці запевняють, що намагатимуться активно реагувати на звернення. Кажуть, що братимуть приклад з європейських міст, де подібний зв'язок між місцевою владою та громадськістю практикується постійно.
Всі мешканці практично їздять за кордон і бачать, що там абсолютно реакція на любі бажання мешканців того чи іншого міста, абсолютно адекватна реакція влади. Я з задоволенням буду приймати участь в цьому. Що від мене буде залежати, будь ласка, я готовий допомагати проекту в цьому.
Інноваційний механізм почне функціонувати вже до кінця року. Незабаром кожен зареєстрований учасник зможе ініціювати вирішення важливої для міста проблеми, звернувшись до відповідального за прийняття рішення посадовця.